Пане Олеже, дуже багато розмов зараз є з того приводу, що от росіяни готуються до великого наступу наприкінці весни, на початку літа, вже зовсім скоро. Фактично, голова ГУР Буданов каже, що пріоритетний такий вектор атаки – це на Покровськ, врешті це от після захоплення Авдіївки. Далі вони можуть просуватися саме за цим напрямком, і там в районі 37-38 кілометрів залишається їм. Водночас згадуємо і Бахмутський відтинок фронту, Часів Яр, тому що бої на околицях ми маємо вже. Яка ваша позиція, яка ваша думка з того приводу, чого слід очікувати у найближчі місяці? Чи справді ось це таке велике загострення на фронті, воно буде вже зовсім скоро?
Я думаю, що так. Я думаю, що воно буде зовсім скоро. Чому? Тому що Росії треба виконувати політичні завдання, які стоять перед цілі цієї війни, а саме вихід на кордони, адміністративні кордони Донецької і Луганської області. Ну, я думаю, що Покровськ це, в принципі, спроба вийти на кордон Донецької області і потім на південь, повернути на південь і зрізати Угледарський виступ. Вони не можуть пройти Угледар. А другий, дійсно, Часів Яр, і це Краматорськ-Слов'янськ. Я думаю, що російському командуванню врешті-решт прийдеться обирати, який з напрямків буде головним. На два напрямки, ну, навряд чи, якщо вони десь зараз не дістануть найближчий місяць там тисяч 100-150 війська. От, а бачите, генерал Буданов не каже нам, що ми можемо очікувати таке посилення цих угруповань. Значить, бо треба буде перегруповувати війська і перекидати їх з одного напрямку на інший. І отут буде дилема: або йти на кордон на Покровськ, або Донецької області, або йти на захоплення найбільшої і, до речі, єдиної на сьогоднішній день великої житлової агломерації, яка залишилась в Донецькій області.
Угу. Пане Олеже, скажіть, будь ласка, стосовно російської мобілізації, все ж таки, <clears throat> ми чули заяву від нашого президента про те, що вони готові до мобілізації додатково 300 тисяч людей. На це їм може знадобитися близько місяця ще, плюс на підготовку, точніше. А от у НАТО, ну от принаймні західна преса пише, що анонімні якісь джерела із НАТО говорять про те, що ну у росіян таких планів немає, що, значить, <clears throat> за даними НАТО, навів посадовець в умовах анонімності, наразі Росія може набрати приблизно 30 тисяч додаткових військових щомісяця. Ось про таку кількість йдеться. Що ви думаєте з цього приводу?
Ну, дуже дивно, вочевидь, західна преса не читає російську пресу. Справа, я нагадаю, що вже півтора місяці тому Шойгу віддав наказ про проведення зборів з резервістами у весенньо-літній період, і там кількість вказана 300 тисяч. І плюс з 1 квітня почався призов на дійсну військову службу у чисельності 130 тисяч. Точніше 150 тисяч, не вибачте. От. І строковики можуть замінити контрактників і вивільнять певну кількість контрактників для відправки на фронт або в бойові частини. Ну і 300 тисяч резервістів. Це фактично це і є мобілізація, тому що вона проводиться на підставі того ж самого указу Путіна, який він не відміняв. В указі немає терміну закінчення мобілізації, це я маю на увазі указ вересня 22-го року. І там немає кількості, скільки треба мобілізувати. Так що мобілізація, вона триває. А 30 тисяч – це щомісячне поповнення, ми знаємо про це. На поповнення втрат у них МОБ-система працює. На жаль, вони поки що можуть собі дозволяти таку кількість відмобілізовувати щомісяця.
Пане Олеже, сьогодні вранці буквально з'явилася заява від Інституту дослідження війни, і там кажуть, що певне нарощування наступальних дій з боку російської армії, воно фіксується вже сьогодні, і це навіть попри те, що от несуть вони досить великі втрати. І направду ми бачимо десятки знищених артилерійських систем лише за добу, це за повідомленнями від Генштабу, по 900, 1800 ліквідованих солдатів російської армії, врешті, десятки там бойових броньованих машин і танків врешті. І для будь-якої армії світу ці втрати були б критичними насправді. І бойові дії закінчилися би там через умовно пару місяців. Російську армію це не зупиняє. Бачимо, що вони лише навпаки нарощують свої спроможності, так, в плані арсеналу, в плані техніки, врешті. Що у них з цим зараз і з цим ресурсом, врешті? Що вони можуть виробляти, не можуть? На що ви б звернули там особливу увагу щодо теперішнього театру війни? Як воно все виглядає на перспективу?
Ну, скажу так, на жаль, запасів у них достатньо. І, в принципі, за оцінками експертів і західних розвідок, ну, десь роки на два вони прогнозують, що Росія здатна буде відновлювати техніку. Ну, от, наприклад, за 23-й рік 87%, 83% техніки – це відновлення, а 17% – це новітні зразки, які вони змогли зібрати протягом року. От. Запасів на складах, на жаль, ще вистачає. Людський ресурс, як ми бачимо, вони навіть, ну, в 300 тисяч, 30 тисяч вони збирають щомісяця, для них це теж невелика проблема. Тому колись звучала така фраза, що російська армія не стільки велика, скільки вона довга.
От вони на сьогоднішній день, на жаль, здатні вести війну на виснаження саме от в таких темпах. Єдине, що нам може допомогти в цьому, це засоби вогневого ураження противника. Це те, чого у нас сьогодні критично не вистачає. Це те, про що говорив і президент в своєму інтерв'ю. Немає боєприпасів, не вистачає артилерійських систем, майже відсутні ракетні системи, особливо сухопутного базування, ну і дуже мало повітряного базування, і немає авіації, що теж складає доволі левову частку в системі вогневого ураження противника. Так що я думаю, що, на жаль, Росія буде атакувати нас за будь-яку ціну. Вони не рахуються з втратами, вони йдуть поза принципом Другої світової, скільки треба, стільки покладемо. От. Але ми за будь-яку ціну ми досягнемо перемоги і будемо потім святкувати. От такий, на жаль, принцип вони використовують.
Пане Олеже, якщо от говорити про артилерійські снаряди, ми пам'ятаємо чудово, що Чехія з низкою країн, вони передали Україні більше мільйона снарядів. І зовсім нещодавно, буквально на днях, бачив повідомлення, що, здається, Естонія, але знайшла ще 1 мільйон снарядів артилерійських для українських сил врешті.
Естонія. Ще мільйон.
В чому проблема? Бо, здавалося би, 2 мільйони снарядів, ну це те, чого на рік може вистачити направду. А тут ми стикаємося все одно з дефіцитом. На це потрібен час, тут питання логістики, як то все подовозити і розподілювати у наші підрозділи, чи як?
Ні, питання в грошах. Справа в тому, що ви трошки поспішаєте. Те, що снаряди знайдені і є попередня домовленість, це дуже гарно. Але треба оплачувати ці боєприпаси і потім транспортувати їх в Україну. Я нагадаю, що розмова йшла про кінець травня, початок червня, коли основна маса оцих 1 600 000 снарядів, які знайшов Петр Павел, при умові, якщо буде зібрана відповідна сума. А сума там більше 3 мільярдів, треба 3,2, по-моєму, мільярди треба для того, щоб їх оплатити, ці боєприпаси, розумієте? І я нагадаю, що один із ініціаторів це була Франція, її підтримала Греція і Кіпр щодо заборони використання грошей Європейського Союзу на викуп цих, на закупки боєприпасів і зброї для України за межами Європейського Союзу. Вони начебто потім заявили, що вони не проти, але на сьогоднішній день, наскільки я так відслідковую, Петр Павел самостійно збирає кошти, і там 18 країн вже Європейського Союзу приєдналися до збору цих коштів, але сума не повна на сьогоднішній день. І я боюсь, що і з естонськими боєприпасами, з цим мільйоном, який вони знайшли, буде та ж сама картина.
Угу. Ну, а добре, а звідки ми можемо ці кошти в такому разі дістати? Це американські кошти цього стосуються чи ні, яких ми чекаємо?
Тут ми можемо покрити ці витрати?
Так, вони можуть стосуватися, тому що там закладено 14 мільярдів на закупівлю техніки і озброєння і ну, в тому числі і боєприпасів. Так, вони можуть. Ну, нам треба вирішувати питання з Європейським Союзом, щоб вони з тих мільярдів, які вони виділяють нам на військову допомогу, в тому числі на закупівлю зброї, щоб вони дозволили все ж таки нам і чи оплатили все ж таки нам ці боєприпаси, і ми нарешті, врешті-решт, їх би отримали.
Так. Тут зрозуміло, стосовно наших фортифікаційних споруд, наших укріплень, які ми постійно будуємо і готуємося. Зеленський говорить про те, що будівництво оборонних споруд на деяких напрямках виконано вже до 98%. Ну і спорудження фортифікацій на всіх напрямках планується завершити за кілька місяців. Ну і, власне, своє інтерв'ю президент давав на Чернігівщині на тлі цих фортифікацій. Наскільки ви оцінюєте хід виконання цих робіт, ті кошти, які вливаються в цей напрямок?
Ну, скажу так, що суми називаються величезними. Остання цифра 5,6 мільярдів гривень, яку оголосив прем'єр-міністр, це величезна цифра. Ну, я скажу так, що Чернігівський напрямок, Сумський напрямок, Харківський напрямок – це не першостепенні напрямки на сьогоднішній день, судячи з інтерв'ю того ж генерала Буданова і судячи з обстановки розташування російських військ вздовж наших кордонів і на лінії фронту. Першочергове завдання – це лінія фронту, щоб зараз ми з вами вели про це мову, що ми будемо змушені відходити з боями, наносячи максимальне ураження ворогу, щоб ми зайшли на ці рубежі, їх зараз готують, ми зайшли на ці рубежі і сіли в глуху стратегічну оборону, поки нам не нададуть необхідної кількості зброї та боєприпасів. І от я так розумію, що на деяких напрямках, ну принаймні на Авдіївському напрямку, вже ми підходимо до цієї лінії оборони, і зараз, в найближчі, я так розумію, тижні, коли ми на неї зайдемо, ми зможемо оцінити, і наші військові перше оцінять її і скажуть, наскільки вона добре побудована і наскільки вона буде виконувати свою функцію як лінія оборони.
Пане Олеже, і в тому ж інтерв'ю пан Буданов говорив про те, що цілком можливо, що і українська сторона вдасться до певного контрнаступу цього року, навіть за тих умов, що ми маємо зараз. Розуміємо, що не найбільш сприятливі вони для наших сил оборони, тому що десь і партнери зволікають, десь і ворог посилюється, і того не вистачає, і артилерійських снарядів. І зрозуміло, що от певні просування з боку противника, вони теж присутні. За яких умов може скластися так, що все-таки і в наш контрнаступ буде змога піти і десь відвоювати там території умовно, чи принаймні спробувати це зробити?
А ми можемо попасти в таке вікно можливості між використанням тої угруповання, яке сьогодні наступає, і тим, які от будуть готувати росіяни для літньо-осінньої наступальної кампанії. От цей розрив для нас це буде вікно можливостей. Поки вони зберуть ці 300 тисяч, поки вони озброять їх, навчать і підготовлять до застосування, це угруповання, ну, неможливо так вічно тримати такий шалений наступальний темп, як вони тримають сьогодні. Так що воно потрохи, я думаю, що вони і тиск свій підсилюють на сьогоднішній день на окремих оперативних напрямках, ну, той же Бахмутський напрямок, той же Новопавлівський напрямок. Саме тому, що вони розуміють, що, ну, ще довго вони не протримаються. І далі треба буде робити паузу, буде спад бойової активності, поки не прийде свіже угруповання військ, які вони будуть намагатися підготовити. От тут у нас і буде можливість. Знову ж таки, ви абсолютно праві за умови, що наші партнери забезпечать нам технічно цю підготовку до контрнаступу.
Пане Олеже, а от куди вони поженуть, за якими напрямками оті свої 300 тисяч нових? Це буде один напрямок обраний, чи це буде одразу декілька їх? От президент коментував, зокрема, ситуацію стосовно Харкова, чому його так часто обстрілюють, і говорив про те, що Харків нині добре захищений від сухопутного вторгнення. Розмови про плани окупантів захопити місто – це спрямована дезінформація. Про які напрямки йдеться тоді передусім?
Я думаю, що напрямки – це лінія фронту. Ну, новий фронт навряд чи Росія буде відкривати, тому що війна на два фронти, вони не потягнуть. Даже при тому, що вони там перевели більшу частину економіки на військові рейки, навряд чи вони зможуть тягнути дві лінії фронту. Тому, скоріш за все, буде підсилюватися і починаючи від Куп'янська і закінчив. Бачите, вони обирають стратегію широкого наступу. Давити одночасно на декількох оперативних напрямках з метою, де тоньше, там повинно порватися. Де порветься, туди будуть направлені основні зусилля. От. І ви ж не забувайте, що це ми з вами так трошки по інерції говоримо про Донецьку і Луганську область, а не забуваємо, що вони Запорізьку і Херсонську теж включили в склад своєї країни, свою конституцію. Ну, якщо з Херсонською областю там у нас більш-менш Дніпро захищає, і форсування Дніпра, я думаю, це нездійсненна операція для росіян на сьогоднішній день, да навіть і через півроку навряд чи. А от спроба захопити решту Запорізької області, от цілком імовірна на осінню наступальну кампанію, якщо у них угруповання буде готове.
сформоване і озброєне. От я думаю, що саме такі зусилля. Тобто лінія фронту як була, так вона і буде основною метою ворога – просування вглиб нашої території.
Пане Олеже, не так багато часу залишається, і про підтримку наших партнерів, зокрема, про F-16 хочеться поговорити. Чого слід чекати, які ваші от відчуття, прогнози, чи будуть вони до того моменту, коли от росіяни все-таки ринуться в цей великий наступ з новими резервами, з новим ресурсом?
Ну, скажу так, що я думаю, що 6 літаків, які нам заявила Данія, першу партію ми отримаємо на ювілейний саміт НАТО. Скоріш за все, американці підтягують під липень місяць під цей саміт. Останні 18, там 24 партія у них була. Будемо сподіватися, що до кінця року вони нам їх нададуть. От. Но цей поступовий ввод в стрій F-16, який буде розтягнутий в часі, не дозволить нам використовувати їх, ну, на всю їх вогневу потужність. Це буде поступове нарощення зусиль в повітрі в боротьбі з російською авіацією. Так що, на жаль, знов ж таки, ну, якщо щось зміниться і вони дадуть нам то там до кінця літа 24 літаки, то це буде для нас, це вирішить частково наші проблеми вогневого ураження ворога.